Всім доброго дня! Радий бачити вас на своєму каналі. Хочу е, всім подякувати, що в мене вже є триста підписників, що комусь нравиться мій канал, комусь нравлюсь я, <laughs> може комусь і не нравлюся. Це теж непогано. Хтось ставить лайки, хтось не ставить лайки. Це теж дуже мені приємно. Так як у нас вже на дворі вже наступає зима і зараз осіння погода, то я всім сьогодні е, чоловікам хочу порадити, порекомендувати, розказати про такий овоч, як пастернак. Для чого він потрібен, що з ним можна робити і що він нам дає. Дивіться, я вчора був на ринку і придбав отакі два корішки. Перед цим я ще теж купив, оце використовую. Коротенько скажу вам про це пастернак. Що це таке пастернак? І для чого він потрібен? В першу чергу хочу вам сказати, що оцей овоч потрібен для нас, чоловіків. Насчет лікує чи не лікує, я вам не можу цього сказати, бо я не врач, медицинського в мене образування немає. Але що хочу вам сказати, для профілактики, для профілактики чоловікам я раджу використовувати цей овоч пастернак. Чому? Тому що він насичує наш організм, чоловіки мене зрозуміють, насичує наш організм різними вітамінами. По-перше. По-друге, після його вживання, після його вживання, це не один раз ви з'їли, і значить у вас яка от, все працює, жінки раді. Ні. Треба його споживати, споживати бажано хоча б кожного дня по невеличкому кусочку. Я цей пастернак споживаю вже рік. Я його, я його останні роки додаю в суп, в борщ, в картоплю, в салати, в пареному виді, в жареному виді. Це саме краще. І кожного дня я відрізаю собі невеличкий кусочок, почистив, ви бачите ось. Відрізаю собі кусочок і їм, і їм в сирому вигляді. Все. І ви, повірте мені, зразу почувствуєте, що ви на років десять-п'ятнадцять зразу молодші. Вам хочеться щось робити, у вас от, реально буде прилив енергії. З чоловічої теж. Рекомендую всім овоч пастернак. Спробуйте, не пошкодуйте. Так, я е, хотів його попробувати е, сам, виростити все. Але з ним, чесно, дуже багато мороки.
По-перше, потрібна гарна земля. По-друге, треба до нього дбайливо відноситися, то е, проще піти і його купити. Не так вам багато його потрібно. Я, е, знайомий в мене його суше, е, там ще один знайомий теж на зиму сушить його, то я не сушу. Я, е, поки він є, я їм в сирому вигляді його. Так, один оцей корішок, оце у нас на базарі, коштує п'ятдесят гривень. Оце я його два взяв, оце мені десь на неділю, на неділю цього достатньо буде. Добавити, ще раз повторюся, в різні страви. В стравах він себе почуває дуже супер. Ви його не відчуваєте, але він, це та сама вам морква, той самий буряк, все ідеально. В общем, я чоловікам раджу використовувати пастернак. І жінки будуть в захваті від вашого ставлення. Все, я рекомендую, радий завжди вас бачити на своєму каналі. Тільки отак.